Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України. Тривали з травня 2014 до 22 січня 2015 року. 242 дні українські військові, добровольці, медики і волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ і проросійським бойовикам, затято відстоюючи рідну землю. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне ймення «Кіборги». Прикладом такого героя є воїн-кіборг Руслан Коношенко. Народився в Кам'янці-Подільському, зростав спокійним, лагідним хлопчиком, відвідував дитячий садочок номер 20. У 6 років пішов до першого класу Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 13. Змалку любив рибалити, всім цікавився, особливо історією, літературою, мріяв піти в армію служити, любив спорт. Але було багато того, чого він не міг терпіти – брехні, лицемірства, пустослів'я, а також байдужості. Жив за високими моральними принципами, які і спонукали його на захист батьківщини. Завжди був надійним і відданим, і в спокійні будні, і в моменти напруги. Особливо цікавився Руслан літературою, любив і сам писати чуттєві вірші, за що згодом на війні і отримав особливий позивний «Поет». Після закінчення 9 класу Руслан пішов навчатися до професійно-технічного училища номер 6, де здобув професію кранівника. По завершенню навчання влаштувався працювати у військову частину на артбазу, де теж зарекомендував себе як надійний та відданий співробітник.
Звідти пішов на строкову службу. Цілих 2 роки служив у морфлоті в місті Одеса на кораблі «Поділля». По завершенню служби повернувся працювати за контрактом у військову частину на артбазу, де його з радістю прийняли до колективу. Але невдовзі артбазу розформували, і Руслан потрапив під скорочення. На той момент у нього вже була дружина Людмила та двоє синів. Треба було утримувати сім'ю, і чоловік пішов працювати монтажником-висотником. 13 січня 2014 року в подружжя народилася доня Каріна, а тим часом відбувалися страшні події на Майдані. Разом із тим Україна стала об'єктом російської агресії. Восени 2014 року Руслан пішов на війну. Відразу потрапив на полігон під Житомир. Звідти був відправлений на Костянтинівку до 90-го окремого аеромобільного батальйону у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади.
Водяне, тоненьке. І так вони дійшли до Константинівки. Константинівка була зайнята пів сепарами, пів була не захвачена. І вони відбивають повністю Константинівку, і там основується 90-й їх батальйон Константинівка. І прикривали вони аеропорт. Зразу вони почали, вони були і в старому терміналі, і в новому терміналі, але старий термінал відбили кацапи. І повністю почали крити новий термінал. Повністю. Наш Руслан був до Нового року, в 2014 році в аеропорту і після Нового року.
До Донецького аеропорту Руслан потрапляє під час другої ротації, коли там велися найзапекліші бої. 17 січня кіборги відбили бойовиків частину території аеропорту, завдавши їм втрат. Після першого підриву Руслан вцілів.
Правда, вижили, але не всі. Наш Руслан перший взрив був сильний, їх просто-напросто провалилися вони, але вони лишилися всі живі. І вони зайняли другий поверх.
Особливо важкі бої в летовищі точилися 20 січня. Було дуже складно тримати оборону. Хлопці чекали підмоги, але термінал підірвали другий раз. Серед українських військових були загиблі і поранені. Новий і старий термінали були повністю знищені. 21 січня терористи вивезли з аеропорту полонених, серед яких був і Руслан. В полоні його катували, тримали до пояса роздягненим у січневий мороз у ямі смертників.
Просто він придавлений був, і не змогли його витаскати від. І тут наче вже Моторола робити, я неправда, я дзвоню до нього на телефон, я бо все, я сиділа в інтернеті, в мене дуже багато було волонтерів і друзів, які оцю всю інформацію до останньої минути я сиділа в інтернеті, я не спала цілу ніч. І на рано я дзвоню на його телефон, і він відповідає: "Мамо, я живий, я під завалом". Ну, представте моє чувство. Плач, я не знаю, що робити, не знаю, ну, що робити, не знаю, що робити. Тоді мені дзвонять моментально тут через минут 10-15 і сказали: "Зайдіть на канал Новоросія. Вашого Руслана шукають і беруть полон". І я заходжу, просто пряма трансляція. Журналісти вони приїхали повністю і зачищають аеропорт. І це я все бачила. Бачила, як його витаскали, бачила, як він стоїть з переломаною ногою. Отут він цей. І його забрали в Донецьк. Над ним іздівалися, щоб він здався, щоб він сказав, щоб він щоб здався, щоб от просив пробачення. Він сказав, що я не буду здаватися і не буду. Я буду землю гризти, але я вас пробачення не буду просити. І не буду їсти шеврони, і не буду ставати на коліна. Це його останні слова були. І вони його розстріляли. Розстріляли. Ми його шукали, він був як безвісті пропавший, потім обнаружили, що він в полоні, а потім вже волонтери вже привезли вони 30 вересня Дніпропетровськ тіла волонтери через Червоний Хрест, і вони доставили Я не пам'ятаю вже скільки тіл, ну, наших героїв, ну, в тому числі був Руслан. Якраз це була Пасха, 14 числа була Пасха, мені перед Пасхою позвонили в суботу і сказали: приїжджайте на опознання вашого сина. Представте собі, яка в мене могла бути Пасха і що я могла робити. Я не знала, в мене стіни плакали. Я не знала, я його чекала живого, тут я привезла гроб.
Поета поховали 16 квітня 2015 року в Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. В останню дорогу його проводжали на колінах. Руслан Коношенко нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту. За особисту мужність і героїзм, проявлені при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського». На честь Руслана Коношенка названа одна із вулиць міста. Пам'ять про мужнього героя-кіборга Руслана Коношенка – це наша гордість від того, що ми мали честь жити з ним в одній країні, в одному місті, навчатися в одній школі. До останньої секунди життя він залишався вірним кожному слову військової присяги.